Було знеструмлено 184 населених пункти. Вчора і сьогодні працюють ремонтні бригади, відновлюють, продовжують відновлення. Тому голови райдержадміністрацій під особистий контроль тримаємо питання відновлення, питання роботи дорожніх служб, максимальне сприяння. В разі потреби залучаємо з народного господарства техніку, робимо все для того, щоб мінімізувати наслідки, розчистити дороги і пустити рух транспорту по основним напрямкам. І далі продовжуємо розчищати дороги внутрішні, наводимо порядки для того, щоб можна було пустити швидку медичну допомогу, щоб проїхала до людей в самі віддалені точки, щоб можна було дітей до школи відвести. В місцях відстою великовагового транспорту на території області знаходилось близько 400 одиниць техніки. Розпочато розгортання пунктів незламності, мобільних пунктів незламності. Голови райдержадміністрації, не чекайте вказівок, а орієнтуйтесь по складності ситуації, маєте права, повноваження для того, щоб вирішувати такої складності питання.